Вітаю вас, друзі! П'ятниця, 5 хвилин. Поговоримо про допомогу, про відношення до нас світу, про відношення до нас Європи, Сполучених Штатів, про те, що нам коли чекати, що нам буде і як нам буде, і що у нас буде, і що з нами буде. Але я хочу подякувати спочатку Герасименка Леоніда, Пилипенка Світлану і Грицан Валентину. Леонід перерахував на Монобанк, Валентина, величезна вам особиста подяка, ви перерахували 50 на 50. Так от, що зараз відбувається у нас і в світі, щоб ми зрозуміли глобально. Розумієте, не так, що ми сидимо там, щось там, а ось там, а от оттуда, а от Шольц дасть чи не дасть, а що там у нас Велика Британія? А нічого Велика Британія, вона взагалі зникне Велика Британія. Да? Поки Джонсон був, ми кричали. А що там в Сполучених Штатах, а що там ще? Нічого. Світ як світ. Друзі, світу, щоб ви зрозуміли, начхати на Україну, світу плювати на українців. Я не кажу це, знаєте, такому ну, дуже поганому смислі. Я просто кажу це звичайними нашими словами. Воно так є. І це не значить, що вони нас ненавидять, що вони нас не люблять. Що... Просто, а хто ми для них і хто вони для нас? Розумієте? Ось нема Великобританії. Джонсона не стало, поки б там інерція йшла, щось було. Сполучених Штатів нема, щось Канада притихла, да? Поляки взагалі взяли сторону Росії, як і угорці, як і словаки, да? А згадайте, угорці перші 3 місяці також мовчали і голосували за санкції, і все. Вони також ось перший рік всі держави, практично всі держави були перелякані. Хтось раніше відійшов, там як угорці через 4, 3 місяці, може 5, хтось пізніше. Зараз всі вже відійшли від переляку. І всім, повірте мені, просто з великої горки наплювати на державу Україна. З великої, і хто б там не казав, та нас там зустрічають, та нам там... Та, Байден вчора також обіймав Юлію Навальну, до яких я до Навальної, до Юлії, мені все одно, от мені до них все одно, як і їм до нас все одно. Нічого нам не зробив би Навальний, і тим ба більше Юля не зробить, як і ми для них. І ось Байден вчора обіймав Юлію Навальну, а наших загиблих людей Сьогодні вночі він не буде обіймати. В Дніпрі в багатоповерхівки, в Константинополі, да, селище біля моєї Новосілки. І так далі, і так далі. Це треба зрозуміти. Це треба зрозуміти, що все, що відбувається сіюмінутно або ще якось, це театр, друзі. На жаль. Чому я завжди кажу, давайте будемо дорослими. Дорослими. Давайте розуміти, що ніхто, окрім нас, не зробить більше для своєї держави, ніж ми. Тому підійматися треба всім, хто хоче державу Україну, хто ж вважає її батьківщиною, хто вважає її колискою. Ось всі ці люди повинні підійматися. Той, хто хоче змінити державу, ну це його право. Знаєте, да, ми засуджуємо, ми кричимо, я також, ми переживаємо, ми нервуємо. Але приклад, я завжди наводжу приклад. От проведіть над собою, відкрийте віконце, подивіться на вулицю. Ходять люди, різні люди, де б ви не жили. Навіть іноді знайомі люди. Да, якщо це не ваш син, чи дочка, чи рідні, там, близькі, ви задайте собі питання. А ви хочете от зараз піти і зробити добро цим людям всім? І тим, і тим, і тим. Ну, більшість людей кажуть. Вони не кажуть, що я там не хочу, або я їх не люблю. А просто пожимають плечима і все. А навіщо? А що? Ось точно так. Це в світі. І давайте не будемо. Коли ж вони нам дадуть? А що ж вони роблять? Та вони можуть ніколи не дати. Взагалі ніколи. А можуть дати. Це знову все залежить, ну, повірте, не від того, поважають вони нас чи ні, люблять чи ні. Їм просто плювати. Війна на сьогодні, от зрозумійте, це ще один момент. Ось <laughs> це начебто видно і начебто не видно. Друга, четверта світова, п'ята світова, це вже йде туди. Це... Ні. Війна на сьогодні йде в одній країні, навіть в Газі. Там воюють дві сторони. А у нас війна в одній країні на усьому, на усій земній кулі.
В Росії війни як такової немає. Зрозумійте це. Ну там іноді ми щось робимо. Але це як природні явища, да, катастрофи якісь, або якісь аварії, або ще щось. Такого трапляється в будь-якій державі дуже погано, багато. Єдине, що да, це там наш безпілотник прилетів і щось зробив, але це могло б бути просто аварія, або ще щось. Або якась там неправильна дія людей, або порушення техніки безпеки, або ще щось. Тому війна тільки у нас є Вугледар, Бахмут, Авдіївка, Северодонецьк, Мар'їнка, знищені села, Маріуполь. Тільки у нас. В Росії такого немає. І повірте, якщо... Я не знаю, що значить якщо. Це дуже тяжко нам зробити, поки ми самі не зрозуміємо, що ми тільки ось своїми руками можемо захищати себе. Тільки самі, тільки ті, хто хоче, а хто не хоче, не повинні нам заважати. Вони повинні просто нам не заважати, просто відійти в сторону. Наші громадяни. Да, вони наші. Зрозуміємо ми це чи ні? Зрозуміємо ми те, що Шольцу нічого не стоїть надати нам 400 ракет «Таурус». Що нічого не стоїть Макрону надати нам 400 ракет «Скальпель». Шторм Шедо нічого не стоїть нам Лондону надати нам Шторм Шедо. Атакамси 1000 нічого не стоїть надати нам Сполученими Штатами, і війна закінчиться. Ось ці 2000 ракет плюс пусковими установками, плюс там 100 F-16, яких в світі біля 5000, а нам 100 надо, і у нас пілотів таких стільки є. Нічого це для них не стоїть. Ніякі там політичні, ніде, нічого. Розумієте? І все. Але воно їм не треба. А що їм? Італійці, все нормально? Нормально. Іспанцям все нормально. І наші там гуляють, бігають. В канадці все нормально? Нормально. Венесуельці все нормально? Нормально. Аргентинці, у вас все нормально, там б'єтеся там з наркоманом? Нормально. Австралійці нормально? Нормально. Японці. Та у всіх все нормально. От зрозумійте оце. Зрозумійте, друзі. Зрозумійте, я вас прошу.
Тих, хто хоче зрозуміти, тим, хто потрібна Україна, тим, хто потрібна наша батьківщина. Тим, хто ні, я до них і не звертаюся, і воно нічого не дасть. Що потрібно робити? Скажете ля-ля-ля-ля-ля, бла-бла-бла. Воювати, воювати, воювати. Кожен на своєму місці. Хто як може. А не казати, я повоював 3 місяці назад, достатньо. А я там півроку, а я на тому тижні. Та ні. Хлопці на фронті воюють кожну секунду, кожну хвилину. А ми тут раз на місяць, раз на 3 місяці. А, я хочу на Середземне море відпочити. А! Я більше нічого не хочу казати. Я хочу сказати, що підтримуйте український YouTube, підтримуйте україномовний YouTube, викиньте росіян від себе, викиньте все, що не подобається, викиньте, підтримуйте тих, хто підтримує батьківщину, і тих, хто виборює батьківщину, і тих, хто бореться за батьківщину. Я не знаю, що сказати ще. Я не розумію, як довести людям, які не хочуть це чути і розуміти. Ніяк. Це тільки тим можна довести, у кого серце українця. Я вам дякую, друзі. До вечора. Україна переможе.